На території міста Харкова розташований Національний науковий центр Харківський фізико-технічний інститут, де розміщена єдина у світі ядерна установка, джерела нейтронів та сховище ядерних матеріалів. З початку березня до середини вересня двадцять другого року даний об'єкт піддавався масовним обстрілам з боку Російської Федерації. Військові Російської Федерації били по даному інституту авіабомбами, осколково-фугасними снарядами ствольної артилерії, осколково-фугасними та касетними снарядами реактивних систем залпового вогню, «Град», «Ураган», «Смерч», а також застосуванням САУ «Піон». Це не випадковість. Вищому е, політичному та військовому керівництву держави-агресора достеменно було відомо про розташування в місті Харкові саме цього ядерного об'єкту, про що свідчать неодноразові публікації в російських засобах масової інформації. Під час розслідування даного кримінального провадження прокурорами спільно зі слідчими Служби безпеки України були ідентифіковані п'ять російських воєнних злочинців, які віддавали злочинні накази на бомбардування та обстріли даного інституту. Головний підозрюваний – це генерал-полковник російської армії, на той час командувач Західним військовим округом Збройних сил Російської Федерації. Саме цей чоловік віддавав злочинні накази на бомбардування та обстріли даного інституту. Ще четверо – це два генерали та два полковника. Це безпосередньо ті військові, які командували воєнними частинами, які руйнували даний інститут. Згідно з висновком судової, інженерно-екологічної та економічної експертизи, навколишньому природному середовищу заподіяні збитки на суму майже п'ятнадцять мільярдів гривень. Дії воєнних злочинців були на крок до екоциду. Це могла бути екологічна катастрофа з масштабними довгостроковими екологічними наслідками. Кожен російський військовий, командир та вище керівництво держави-агресора відповість за скоєння. Знищення військовими Російської Федерації природного потенціалу нашої держави – це воєнний злочин не тільки проти України, а проти усього світу.
По Харківському науково-технічному фізико-технічному інституту були завдані удари артилерійської системи «Піон» калібру двісті три міліметри, а також були використані некеровані реактивні снаряди калібру двісті двадцять міліметрів до реактивної системи «Ураган», а також трьохсотміліметрові реактивні снаряди системи «Смерч».